Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок і я, Смайлик. Я сьогодні прийшов зі своїм другом Сонечком. Воно хоче з нами погратися. Давайте потренуємо оченята та спробуємо зробити так, як сонечко. Ой, подивіться, кого я зустрів на літній галявині. Та це ж жучок сонечко. Він насолоджується останніми деньками літа і також пропонує нам погратися. Тепер потренуємо свій ротик, щоб краще розмовляти.
Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д.
Молодець.
Малята, а ви помітили, що сонце і сонечко мають дуже схожі назви? Цікаво, чому? Адже вони такі різні. Сонце жовте, а сонечко червоне.
Сонце велике, а сонечко маленьке. У сонця промінці, а у сонечка лапки. Незважаючи на те, що вони такі різні, сонце і сонечко дуже люблять літо. А що буває літнім? Літнє сонце, літній сад, літня квітка. На жаль, літо скоро закінчиться. Залишилося декілька деньочків. Але ми будемо згадувати про літо. А що нам допоможе пригадати літо? Морозиво чи бурулька? Так, морозиво. Новорічна ялинка чи соняшник? Ну, звичайно, соняшник. Кавун чи мандарин? Так, кавун. Сонце дуже припікало. Встигли ягоди дозріти. Ми купались, загоряли, бо було чудове літо. До наступного року, кольорове літечко. І ми з сонечками кажемо вам, малята, до побачення!